Він племінник Януковича?
Это племянник бывшего президента, беглеца Януковича.
А вони сусіди, які заважають йому жити?
Слышь ты, мы сколько бабла отстегнули им.
Хто захоплює землі в елітному районі під Києвом? Привид Межигір'я. Дивіться просто зараз.
Містечко Буча – це зовсім близенько від дорогої столиці. Для обраних справжній райський куточок. Навколо сосновий ліс, водойма, розкішний парк. Місто в топі рейтингу найліпших місць для життя в Україні. Сотка землі тут сягає сотню тисяч гривень. Діляночки обмилувало в свій час чимало українських можновладців та відомих осіб. Олег Ляшко, Ігор Калєтнік, Святослав Вакарчук, Наталя Могилевська та багато інших. Для решти ж Буча ось така. Та й серед казкових будиночків в центрі міста поряд зі школою та впритул до багатоквартирного недобуду, наче сіль в око, тринадцятиметровий паркан.
Я запитала будівельників, якої він буде висоти. А вони сказали мені, що він буде ще ну, такої висоти, як ваш будинок.
Сейчас дом с четырех сторон окружен заборами, просто как бутылка, бутыл, бутылочное горлышко по факту. Гетто.
О, боже мой, а що це правда, що під напругою ваш будинок? І струмом на території школи вже не вперше вдарило дитину.
Як він це сказав, то що якби там була сильна напруга, він би додому не вернувся.
Хто ж так замурувався від сторонніх очей?
Насколько мы знаем, это э, племянник бывшего президента, беглеца Януковича.
Що з ним заговорити бояться всі сусіди.
Я проста жінка, і мені було страшно.
Вікна не лише розшукали багатія. У мене до вас одне єдине питання. Що ви ховаєте за тринадцятиметровим парканом? Зупиніться, будь ласка. А натрапили на сліди грандіозного будівельного скандалу, а також знайшли тих, хто стверджує, вони підставні особи, на яких оформлювали золоті сотки.
Але ці заяви написані, видно, однією рукою. Ткаченко якраз і оформляла цю землю на під...
Грошей великих ми <clears throat> не отримали.
Ну, тобто доларів триста, да, як зазвичай, чи, чи більше?
Ну, може, десь так.
І ці документи, за висновками експерта, написані однією рукою головного архітектора Бучі.
Те, що Ткаченко якраз і оформляла цю землю на підставних осіб. Вона була зацікавлена в цьому.
Це ви писали?
Ну, підпис мій? Ви хочете сказати, що це мої земельні ділянки чи що? Доведіть, що всі вони мої, а я великий магнат, та і все.
Моя кімната.
Пані Ірина одна виховує двох дітей, одна ледь кінці з кінцями зводить, щоб винаймати цю скромну квартирку в старенькій хрущовці на околиці. У вітальні нагромадження своїх та чужих меблів. Іншого місця для холодильника, ніж у дитячій кімнаті, нема.
Це хазяйський, в мене просто свій був холодильник, то я цим не користуюсь. Він просто тут стоїть, а куди я його діну.
А ще п'ять років тому все мало бути інакше. Пані Ірина вклала гроші в житлове будівництво в Бучі і мріяла про власне житло. Тихе місце в лісі поряд зі школою, щоб купити тут квартиру, Ірина продала хату в Кіровограді та ще й довелося влізти в борги. сімдесят тисяч доларів – великі гроші, але квартиру обіцяли прекрасну.
Дуже гарний вид із вікна, що мені сподобалось.
Будівництво вже завершувалося, аж раптом за своїм вікном замість молодих сосон вона побачила глуху металеву стіну.
Я запитала будівельників, якої він буде висоти. А вони сказали мені, що він буде ще ну, такої висоти, як ваш будинок. Я дуже якби, була просто в шоці.
А згодом зупинилося і будівництво.
Звідти з'їхали будівельники, і там зовсім нікого вже не було.
Це сталося ще дві тисячі сьомого. Відтоді інвестори жили наче в пеклі. Прокуратура звинувачувала забудовників в незаконності зведення. Міська влада відмовлялася давати дозвіл на експлуатацію будинків, а дві п'ятиповерхівки навіть хотіли знести.
Спочатку я думала, що я взагалі не виживу, ну, якщо чесно.
Увесь цей час зо сотні родин жила де трапиться. Подейкують, одна жінка навіть лікувалася в психіатричній клініці, інша мешкала на вокзалі. Майже всі живуть на орендованих метрах. Сусідня ж садиба тим часом розросталась. Ба більше, ще й по всьому периметру, а це близько двох гектарів, її обгородили дротом під напругою. І це прямо під шкільним футбольним полем. Містом почали ширитися чутки, що дітей біля школи б'є струмом. Сильно вдарило?
Нет, чуть-чуть.
По руці?
Да. Як обычный прикол, жвачка, там, электрошок, вот такие.
Злякався взагалі?
Не, капельку.
Занепокоєні батьки навіть зверталися до міської влади, бо на території школи повсякчас вантажівки. Що це ви робите?
Они сказали, тут
Школа! Пані Інна показує копію листа із підписами «Реакції нуль». Тоді наважилися піти зі скандалом до того, хто ті дроти розвісив.
Я звернулася до чоловіка, я так зрозуміла, що це прораб. Він е, доволі грубо відповів е, таким, е, значить, нагловатим тоном, що е, Мы сколько, слышь ты, мы сколько бабла отстегнули им, пусть они сами решают эту проблему.
У фірмі, що встановлювала електросигналізацію, жодних загроз життю, кажуть, нема.
Це все за рахунок електричного поля, так?
Да, да, безвредного электричного поля, которое не влияет ни на кого и ни, ни на что.
Невдовзі з'ясувалося, багатій, що відгородився від них майже тринадцятиметровим парканом, дуже непроста людина.
В ході розмови, по суті, було сказано, що е, вони є родичами сім'ї Януковича. Це просто було сказано, можна сказати, навіть як зухвало, там, з якоюсь, з якимось пафосом.
Його ім'я тепер в Бучі у всіх на вустах – Віктор Анатолійович Бондик. Регіонал, екс-депутат Донецької облради, рідний брат нардепа Валерія Бондика. Ми відправилися на його пошуки.
Ну, так бачу, що не
Скажіть, будь ласка, де можемо ми знайти пана Бондика? Ми знайшли мало не єдине вікно, з якого могло б бути видно, що так старанно за височезним парканом від сторонніх очей намагався приховати господар. Це облаштований соснами та ялинками скверик, газончики, доріжки, тенісний корт, ціле футбольне поле і все це під прицілом камер спостереження. Одним словом, ну дуже заможнє подвір'я. Воно усе в розкошах, усюди мармур, гранітна бруківка, колони. Цей чоловік працював на будівництві садиби, згадує, за одним словом, все перероблялося наново, усе з-за кордону.
Там комната, заблудиться можно. Подвал там с два этажа такой. Плитка завозилась недешевая, мрамор, колонны, бассейн с Польши везут. То есть надо было отсоединять, сказали. Я говорю, так такой бассейн, как он фурой пройдет? Говорит, так будут п- провода отсоединять по трассе.
Хто ж такий пан Бондик? Не інакше як олігарх, хоча насправді він працює ось тут. Укрхімтрансаміак – напівсекретне держпідприємство, що забезпечує транзит аміаку, стратегічно важливої речовини. Віктор Бондик тут гендиректор з дві тисячі сьомого, тоді ж, як і Віктор Янукович, став прем'єр-міністром. До речі, от і сам Бондик. Годинник дуже схожий на ось ці бреге, лімітована версія, вартість оригіналу майже мільйон гривень. Солідна сумка, схоже, позолочена. Однак питати прийшли ми не про це. У мене до вас одне єдине питання. Що ви ховаєте за тринадцятиметровим парканом із дротом під напругою? Пане Бондик, зупиніться, будь ласка. Поговорити з ним нам все-таки вдалося телефоном, і він спростовує розтиражоване раніше ЗМІ рідство. Він не племінник Януковича.
Ніколи такого не було, как бы, у меня, слава богу, живая моя мама, которая, как бы, э, Может активно как бы выступить о том, что я никогда в родственных связях ни с кем не состоял, как бы, и пусть бы мне кто-нибудь это доказал. Знаете, если бы говорили о том, что я любовник Наоми, Наоми Кэмпбелл, то было бы, по крайней мере, приятно, да?
Що ж до злощасного паркану, то він переконує, має всі дозволи.
Но смотрите, во-первых, у меня на строительство э, паркана есть разрешение, есть проект, есть разрешение архитектуры и разрешение исполкома.
Щоправда, є рішення облради про обмеження висоти огорожі. Та й взагалі, як така поважна людина й не може зглянутися на становище майже сотні простих людей, яким пощастило в житті менше, ніж йому.
Они год не могут как бы дом ввести в эксплуатацию.
Але Бондик стверджує, паркан його. Що ж до недобуду і проблем горе-вкладників, які вже п'ять років живуть між небом та землею, треба питати зовсім інших людей.
Некие граждане э, собрали с людей деньги и построили как бы на частных участках без всякой строительной документации некие два дома.
Угу.
То есть они людей фактически кинули. Я вообще не знаю, при чем здесь могу быть я.
Я став незручною особою для цієї мафії. Був здійснений на мене напад двома молодиками з, з такими, не знаю, інструментами, <laughs> ось, від яких навряд чи хто б залишився в живий.
Віктор Бархоленко – людина, яка розплутала не один корупційний клубок. За це він ледь не поплатився життям. Бархоленко намагався з'ясувати, хто винен у тому, чому земля у Бучі виділяється незаконно, і розшукав документи, з яких і почалися всі проблеми. Це заяви на оформлення земельних ділянок під ті самі п'ятиповерхівки. Щоправда, будувати можна було лише приватний сектор. Таким чином, ці споруди вже тоді були міною уповільненої дії.
Ну вам хоч якусь копійку за ту ділянку дали чи?
Ніхто мені нічого, дівчата, не давав, ніхто.
А хто мог на вас оформити це?
Я не знаю.
Одна з заяв на ім'я Надії Чеховської, ось цієї жінки, щоправда, про те, що вона власниця дорогої бучанської землі, вона не знала.
Не стояла. Та, що зі мною розмовляла, вона сказала, що підпис видно, що явно, що не мій.
Угу.
Найдивовижніше, вони написані однією рукою.
Але ці заяви написані, видно, однією рукою.
Ми звернулися до експерта-почеркознавця, надали заяви та зразок почерку. І ось висновок.
Дві із цих заяв Ткаченко В Г та Чеховської Н І виконані однією особою. Тобто рукописний текст цих заяв від імені двох різних осіб виконаний однією особою.
А ось і вона. Валентина Ткаченко довгі роки займає цей кабінет, та й містечко невелике, покинутих недобудов одиниці, однак спершу вона вдає, що не розуміє, про що мова.
Не розумію, в чому проблема по забудові Малиновського сімдесят два.
Ми показуємо їй її заяву. Ткаченко, звісно, не знає, що в нас є висновки експертизи.
Ну, підпис мій. Написано, що Ткаченко Валентина Григорівна, що?
Телеканал замовив почеркознавчу експертизу, і вона свідчить про те, що це написано однією рукою.
Да. Хай ваш канал тішиться тим, що він так замовив, нема питань. Ви хочете сказати, що це мої земельні ділянки чи що?
Так, експертиза свідчить про те, що це написано вашою.
Ну, нема питань. То є, будь ласка, є для цього органи, доведіть, що це так, доведіть, що всі вони мої, а я великий магнат, та і все.
Саме ті, хто нібито написав ці заяви і був першим власником землі, що створила такі біди сотні родин. Зараз проблеми і в нинішнього власника.
Я пам'ятаю, була придбана в адміністрації Бучанської райдержадміністрації, виділена ділянка, була куплена, придбана ця ділянка, були навіть сплачені гроші в місто за, на розвиток міста.
Ткаченко якраз і оформляла цю землю на підставних осіб. Вона була зацікавлена в цьому.
А схема, за якою ділянки виділяють на підставних, схоже, дуже популярна. Ось і шматок за адресою садиби за парканом скидається, був оформлений так само.
Запропонували, придбали нібито на нас, потім ми нібито продали, ну, скажімо так.
Я зрозуміла. Ну,
І грошей великих ми <clears throat> не отримали.
ну тобто доларів триста, да, як зазвичай, чи, чи більше?
Ну, може, десь так. Майже всі прізвища я знаю. Фірма називається «Форпост Оберіг».
У цій історії лишилося ще одне питання. Чому той, хто називався забудовником багатоповерхівок, його ім'я Павло Запольський, почав споруджувати висотку на ділянці під приватний сектор, а зараз і взагалі зник. Спитати в нього можливості немає. Щоправда, в інтернеті гуляє ролик, де Павло Запольський навчає інших, як стати багатим та щасливим.
Я сейчас вот выйду, а вы меня ждите. Я приду. Я вышел и ушел, да? Вопрос. Сколько вы будете меня ждать?
Син Олександра народився в той рік, як тато вклав гроші в злощасну квартиру в Бучі.
Малой вже вирос, короче, да, ми все ждемо жилье.
Тепер сподівається лише на те, що коли син піде в школу, місцева влада зглянеться і дозволить їм заселитися.
Говорять, що п'ятниця, понеділок буде какая-то новость хорошая, ну це вже длиться, вже, слава Богу, вже не один год.
Прості люди всього лише хотіли мати свій дім і навіть не здогадувалися, що опиняться у центрі протистояння, в якому одночасно зійшлися і корумповані чиновники, і недобросовісні забудовники, і впливові сусіди-олігархи.
А в мене немає інших варіантів. У мене немає інших варіантів. У мене немає коштів, які я маю відкладати, винаймаючи цю квартиру е, на їжу, там, на одяг і, і все. То залишається тільки вірити.